Привіт, я Барська і це мій затишний б'юті-блог. Сьогодні рубрика «Питання-відповідь». Я залишила вам в інстаграмі пост, де можна було задавати питання, там більше п'ятдесяти. Я виберу найцікавіші, бо деякі повторюються. Розкажу вам, як я починала свій блог в інстаграмі, звідки беру натхнення, чи боюсь я хейту. Тож, давайте почнемо. Зрозуміло, що найбільше вас цікавить, як я починала блог, що мене спонукало, як я наважилась. Дуже багато було таких схожих запитань. Так ось, почнемо ще з далекого дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року, коли я вирішила, що я хочу бути візажистом, пішла на базовий курс. І після цього базового курсу пішла ще на базовий курс по зачіскам, тому що хотіла бути універсальним майстром і більше заробляти. Думки почати б'юті-блог вже були тоді, але я соромилася своєї зовнішності, соромилася того, що я ще в брекетах, я майже три роки носила брекети, і переживала за всю цю картинку, що про мене люди скажуть, ну знаєте, типові думки початківця. І також в мене була не інстаграмна квартира, я жила в Києві, на академмістечку, в мене були страшні оранжеві стіни вдома, я там намагалася якусь ширму купити, купила собі кільцеву лампу, а якось куточок такий для зйомок прилаштувати, але в мене не було ніяких там не, ні сил, ні ресурсів, ні бажання такого, бо я боялася, мені було страшно. Початок двадцятого року, карантин, все закривається, і треба було чимось займатися в той час. Роботи з клієнтами було просто мінімум, всі боялися один до одного ходити, тим паче, що макіяж – це коли ти майже притул до іншого обличчя, всі боялися заразитися. І ось під час саме карантину стартував мій блог. Поштовхом для цього стало ще й те, що я нарешті переїхала в інше мешкання, в шикарний Ж К Нова Англія. Хто в Києві, той знає, там зараз багато блогерів живе. Дуже зручний Ж К, в мене було величезне вікно аркою, все сучасне, все новеньке.
Я просто була натхнена новою локацією і облаштувала її як робочу студію. І другим поштовхом було те, що мій колишній хлопець так говорив, він був прям блогерськи налаштований, казав: все, давай починаємо вести блоги, парочки краще розвиваються, краще люди дивляться на якісь там стосунки, на кохання, і нам буде легко з тобою просунутися разом. Давай зараз бустанемо, і до кінця року у нас уже кожного буде там майже не мільйон підписників. Ну, такий він був максималіст, <laughs> можна сказати. І я думаю, ну окей, давай спробуємо. Я давно хотіла, тим паче і брекети мені скоро знімають. Буду, буду вчитися, буду намагатися. Але не сталося так, як гадалося. От саме наша парна історія нікуди не вилилася, тому що я працювала багато, я навчалася, якісь там курси по монтажу, по веденню сторіс, вчилася монтувати сама. Багато практики було, а саме з ним у нас нічого не виходило, тому що будь-яка зйомка – це якийсь скандал, це якийсь конфлікт, бо я не соромилася камери, мені було це все цікаво, і йому не подобалося, що і на фото, і на відео я виходжу краще, ніж він, гарніше, ніж він, і якісь, з'явилася якась дивна конкуренція, хоча я, ну, такого нічого не відчувала, і ну, крах стосунків був не через це, але дивлячись в минуле, я можу сказати, що я навіть вдячна йому за такий поштовх, що я все-таки почала. У двадцятому році якось було це нерегулярно, ось саме після розставання восени я нач-, почала більше працювати над блогом, і вже, здається, в грудні, під кінець двадцятого року у мене вже була перша рекламна інтеграція. У двадцять першому році мене вже помітили, обрали амбасадором бренду NatureMed, NaturaMed. Я півроку робила для них контент, була амбасадором. Потім почалися різні піар-розсилки, я вже не пам'ятаю, і від, від Mermaid, від Lamel. Потім я стала співпрацювати з білоруськими брендами. Стабільно, раз на місяць я робила контент для білоруського бренду Belor Design. Вони мені присилали косметику, платили за кожне відео. Я навіть отримувала від них більше, ніж від українських брендів, і вони публікували Reels зі мною на своєму е, аккаунті офі- офіційному. І це було круто. Я тоді вважала, що з білорусами співпрацювати все окей, головне, що не з росіянами. З росіянами я ніколи не співпрацювала.
Звісно, після початку повномасштабної будь-які зв'язки з білоруськими брендами були обірвані, розірвані і з етичної сторони, і з будь-якої іншої сторони. Я вже не хотіла співпрацювати. Це, звісно, вдарило по моєму заробітку, це вдарило і по статистиці. Від мене відписалося чотири чи п'ять тисяч, тому що були підписники із інших країн, тому що тоді блог вела російською. Нарешті, після початку повномасштабної до мене дійшло, що пора б вже робити україномовний контент, і совість мені не дозволяє більше розмовляти мовою країн-агресорів. І ось так був такий провал і затишшя в моєму блозі. І як висновок можу сказати, що треба просто не здаватися. Я вірю в те, що енергія, яку ми вкладаємо в щось, закон збереження енергії, вона нікуди не дівається, вона обов'язково повернеться до тебе. І ось наш потенціал, він має накопичувальний ефект, і ти ніколи не знаєш, коли от бустане, коли от точно вирветься все те, що ти напрацьовував, і буде тобі віддача за всі свої заслуги. І більшість людей, вони просто здаються на півшляху. І мене мотивувало те, що там багато блогерів, ютуберів, вони намагалися пробитися по п'ять-шість років, і лише через цей період з'явився якийсь момент вистрілив. І ось я завжди себе втішала, просто, Кать, не прийшов ще твій момент. І я не вважаю, що я якась мега популярна, я мікроблогер, але думаю, цей момент взриву, от-от, от я е, казала, що я відчуваю, от ще трошки, ще трошки, ще трошки і ще трошки. Я відчуваю, що скоро буде все так, як я хотіла, і я step by step поступово до цього йду. Найголовніше, що я горю і горіла цією справою, що в мене і досі є вогонь в очах, і я б займалася б'юті-блогом, розпаковувала косметику, знімала туторіали, навіть якщо б мені за це не платили, то мені й досі не платять настільки, щоб я могла повністю покинути свою роботу з клієнтами, навчати дівчат, робити їм макіяжі, але я до цього йду, щоб повністю перейти лише на онлайн. Але зараз п'ятдесят на п'ятдесят суміщую і роботу з клієнтами, і роботу в блозі. Коли ви щось починаєте, головне, як вже сказала, не здатися і пережити період крінжа. Період крінжа буває у всіх. Він в мене був. Я передивляюся свої старі відео, свої старі фото і думаю, боже, <laughs> Хто це робив? Чого воно таке страшне? Там щось дивно оформлювала ті сторіс, накладала купу фільтрів, робила дивні макіяжі, але без цього крінжа, без цього періоду, коли я намагалась когось копіювати, періоду, коли я шукала свій стиль, не було б мене тої, якої є зараз. І мені дуже приємно, що зараз багато хто пише, що промальовується мій стиль, що вони ні, ніде такого, як у мене, не бачили. І це надзвичайно приємно. Але цього б не було, якщо б я оце от там щось не експериментувала, не ліпила, не робила дивного. Але все це привело до того, що маємо зараз. Просто треба перетерпіти цей період навчання, і дуже важливо, щоб поруч з тобою були люди, які тебе підтримують. І питання, чи не боялася я хейту? Я боялася хейту, але найболючіше для мене було те, що моє оточення почало відсіюватися. Не у всіх були такі амбіції, як в мене, не всі могли мене зрозуміти, чому я прагну оце щось там знімаю, щось якісь макіяжі непонятні, яскраві, щось там роблю. Вони не могли зрозуміти, чого я хочу, навіщо мені ця публічність, навіщо я це реалізую, сиділа б там тихенько і не висовувалась, і почало відсіюватися оточення, е, мінятися коло спілкування, і це мені було болючіше, ніж будь-який хейт, тому що хейту я дуже багато пережила в школі, булінгу, через те, що я з бідної сім'ї. Ми жили дуже бідно, я вважаю, і було дуже багато насмішок і через це, через мої зуби. Я стільки всього перетерпіла в підлітковому віці, що якийсь там хейт від людей з інтернету мене не так сильно ранив. Якщо раніше сміялися через те, що в мене нерівні зуби, зараз сміються через те, що я схожа на кролика. Але мені це приємно, бо я люблю кроликів, і я вирощувала кроликів в селі, я за них відповідала, у мене було там до десяти кролів, мені треба було їм назбирати, нарвати трави, погодувати двічі на день. Я люблю кроликів, мене це не ображає. Думаю, ви вже всі помітили, що в мене нова стрижка, новий колір волосся, тому в коментарях обов'язково пишіть, чи пасує мені. Взагалі підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, мені це дуже потрібно. Я тут в інстаграмі, то я вже як олд, П'ятий рік веду блог, а тут я новачок, мені потрібна ваша підтримка. Про дзвіночки також не забувайте, будь ласка. Як зараз модно казати, боїшся, то роби боячись. Страшно, то <laughs> тобі страшно, а ти роби. Ти все одно роби, навіть коли страшно. Бійся, бійся і роби. <laughs> Так відбувалося і в мене. Для себе я зрозуміла, я пропрацювала, що найбільше якихось хейтерських коментарів з'являється тоді, коли твої відео залітають на нову аудиторію. І ця аудиторія не завжди лояльно настроєна на тебе, не налаштована. А якщо ці люди не налаштовані на твою творчість, на твій контент, значить, то не твої люди, то не твоя аудиторія, і навіть це не підписники. То чому я маю дослухатися до їх думки і вважати, що все те гімнецо, що вони пишуть, це про мене. Це проекція на них. Ось перша хвиля хейту була саме, коли мене публікували в білоруських аккаунтах, аудиторія моя збільшилась. Були неприємні коментарі, коли я рік співпрацювала з Простором, і, звісно, там ми робили різні б'юті-хаки, б'юті-експерименти, і аудиторія Простора не завжди була готова для такої яскравості і насиченості. І я це розуміла, спочатку трошки бісилася, а потім зрозуміла, що не треба віддавати людям свою енергію. Коли починаєш це писати, перегавкуватися, намагатися щось довести людині, вона просто отримує ту увагу, ту енергію, яку я хотіла від тебе отримати. Ну, знаєте, як оце, як бабульки оце люблять в маршрутках посваритися, лише це в онлайні. Якщо виходить конструктивно, бувають якісь зауваження, ми це якось обсудимо, зрозуміємо один одного. А якщо ніякого конструктиву немає, а просто це е, щось на тебе чорне виливається, і ти не можеш це змінити за пару хвилин, там щось підправити чи переробити, це кардинально йде на персоналіті, на твою зовнішність, і це не зачесати волосся чи наклеїти вії, що можна зробити за півгодинки. З часом ви сформуєте свою аудиторію. Неможливо всім подобатися, неможливо задовольнити потреби кожного свого підписника. І я це розумію. Часом є відписки, часом є підписки, комусь ти набридаєш, хтось відписується, потім засумував і знову на тебе підписався. Це нормально, це звичайний процес, хтось встав не з тої ноги, не треба все переносити на себе в реальність, те, що відбувається в інтернеті. Так, я трошки закаляю свою психіку. Це нормально. Виходить, я вже веду блог чотири роки, і логічне питання від вас, чи були періоди вигорання, чи я з цим стикалася. І так, тому що те, що відбувається у світі, в країні, воно надає певний відбиток на самопочуття, на нашу менталочку. Найчастіше я пропадала з блогу саме через якісь особисті проблеми, сімейні проблеми. Було, що я не викладала відео майже місяць, але все-таки дала собі там декілька тижнів погорювати, декілька тижнів прийти до себе і поверталася, тому що я розуміла, що от саме творчість, саме тим, чим я займаюся, ваша позитивна віддача, фідбек, писали мені багато, де пропало, де відео, багато писали, що мої відео, туторіали, огляди допомагають відволіктися в складну хвилину, і мене це підживлювало. І я думаю, так, треба повертатися. Те, що я роблю, комусь потрібно. І завжди, завжди мистецтво, творчість то і є тим натхненням, яке витягує з дна виснаження, вигорання. Питання, чим я ще захоплююсь, окрім косметики, блогу, макіяжу і всієї цієї б'юті-сфери. Звісно, в мене є ще якісь хобі, і неабияке я люблю подорожувати. Ось зміна обстановки, вона надзвичайно мене відновлює, формує нейронні зв'язки в моєму мозку і одразу заряд енергії, знову щось створити. Я, здається, вже була в двадцяти трьох країнах, і моя ціль, я хотіла до тридцяти встигнути в п'ятдесят країн з'їздити, злітати, але зараз двадцять три двадцять чотири, раніше рахувала їх в блокноті. І не знаю, вже не вийде, тому що до тридцяти залишилося менше, ніж півроку, тут і карантин повпливав, тут і повномасштабна, все це разом, але при будь-якій можливості кудись виїхати, відправитися в якусь пригоду, я тільки за. Ось куди йдуть мої фінанси – на косметику і на квитки на літак. Були питання, яка улюблена в мене країна і яка улюблена в мене кухня. Можу сказати, що я завжди хочу повертатися у Францію, завжди хочу повертатися в Італію. От італійська кухня для мене найулюбленіша, мені здається.
Я люблю усі країни, де є море, а якщо одночасно є і море, і гори, то взагалі all inclusive, всі відчуття одразу. Море взагалі це місце моєї сили. І ще хочу знову і знову в Париж. Із цікавинок, де бувала, це маленькі міста держави, це Ватикан, це Монако, і ще була в Андорі. Думаю, мало хто був в Андорі, а в мене навіть стоїть печатка в паспорті така трикутненька, що я була в цій міні-країні. Я виросла на тревел-передачах, на відео з Птушкіним, тому оце от касатики, подорожуйте, бо воно того вартує, це в мене просто в серденьку, це в мене в крові. Вас також цікавило, як мені вдається поєднувати ведення блогу з основною своєю діяльністю. Але питання в тому, що блог і є моєю основною діяльністю. Я працюю над тим, розвиваюся, щоб він мені приносив достатньо фінансів, достатньо коштів, щоб уже ніде не працювати. Звісно, я зараз ще роблю макіяжі, збираю на зйомки дівчат-клієнток, проводжу консультації, навчаю макіяжу для себе, але в перспективі я хочу повністю уйти в онлайн і тому дуже-дуже старанно працюю над цим. Не завжди виходить бути мегапродуктивною, коли працюєш, і тут і блог, і робота з клієнтами, і ще особисте життя, якийсь побут. Бо неможливо бути ідеальною у всьому, якась сфера завжди просідає, але що мені допомагає, це організація мого часу, це плани, я люблю блокноти, розписую, що коли треба опублікувати, хоча б якийсь накиданий контент-план, розкладений розклад з клієнтами. Все це у мене перед очима. Я не люблю якісь онлайн-програми, я люблю писати від руки, це мене заспокоює, стікерочки наклею в блокнот. Я ці стікерочки замовляла і на AliExpress. Перерва на кота. Я вже тут більше години знімаю, вона вже не може, вона вже хоче любові і ніжності. Уже, уже, уже все, каже, хватить знімати. Перерва на кота. Чуєте, як мурчить? Купую, замовляю різні ці естетичні стікерочки, там мотиваційні, з котиками. І на Алі є, і на Shein замовляла. До речі, питання було, де я беру стільки перук. Я їх замовляю на Shein, тому що там, коли додаєш багато чого в корзину, додаткові купони, додаткові знижки. І інколи ці перуки виходять по чотириста, по п'ятсот гривень одна і виглядають досить класно. Деякі навіть я носила в реальному житті.
Робили мені мужчини компліменти. Деякі дівчата питали, скільки я часу я крутилась. Пам'ятаєте, вона така, ем, як вівця <laughs> кудрява перука є. Питали, скільки часу я крутилася. Не здогадувалися, що це не натурель. Тому раджу. У мене вже кішка на фоні хрумає корм, а це означає, що треба вже закінчувати відео. Там ще багато питань про косметичній сфері. Я думаю, що треба окреме відео з рубрикою «Порадь». Там я вам пораджу і всі там праймери для жирної шкіри, і там послідовність нанесення, там були різні питання, підказати якісь косметичні продукти, тому винесемо це в окрему рубрику. Дуже вам дякую, що ви мене послухали та дивилися до цього місця до кінця. Поставте мені, будь ласка, лайк, вподобайку. Це взагалі моє перше відео такого формату. Я тут е- <laughs> займаюся базіканням, розповідаю щось особисте. Будемо періодично робити таку рубрику. Мені сподобалось. А чи сподобалось вам? Напишіть в коментарях. Па!